197 гривень. Згідно листів головних розпорядників коштів, по проханню перерозподілити кошти, які були заплановані в бюджеті, в кінці року вони не використані, просять з одних КФК перенести на інші, щоб доцільно використати. Це культура. По заробітній платі з однієї функції культури просять перенести на іншу заробітну плату іншу функцію 50 тисяч. Так само не використані кошти по культурі, по енергоносіях в сумі 40 тисяч і по інших заходах в галузі культури, тобто програми, на суму 30 тисяч перенести всього 70 тисяч на предмети, матеріали, обладнання, інвентар. Соціальний захист, компенсація виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян на залізничному транспорті в сумі 20 тисяч перенести на оплату інших послуг, інших комунальних послуг. Мар'янівська селищна рада було заплановано на заходи з поліпшення питної води по 2240 перенести в сумі 120 тисяч на організацію інформаційного, аналітичного, матеріально-технічного забезпечення діяльністю, 120 тисяч на придбання оргтехніки та газового конвектора. Так, далі четверте, у зв'язку з перевиконанням дохідної, тепер перевиконання доходів. У зв'язку з перевиконанням дохідної частини, відповідно до звіту виконання бюджету за 10 місяців, є підстави щодо внесення змін до показників дохідної та видаткової частини бюджету територіальної громади, а саме збільшити виконання дохідної частини по податку за нерухоме майно відповідно до відміни від земельної ділянки і єдиний податок з фізичних осіб на загальну суму 470 тисяч. Пропонується направити ті кошти на організаційне, інформаційне, аналітичне, матеріально-технічне забезпечення в сумі 250 тисяч на придбання генераторів шляхом передачі коштів із загального фонду до спеціального. Також планується 100 тисяч на встановлення відеонагляду в закладах освіти. Це два заклади – Мар'янівський ліцей і Борочинський ліцей. Так. 100 тисяч на придбання насоса в Галичанську гімназію та електричної плити в Мар'янівський ліцей. І 20 тисяч на соціальний захист по закриття боргу по оплату інших комунальних послуг. Також ще надійшла нам субвенція на утримання фахівця з ветеранської роботи. Вона була не включена в проект рішення, бо вже проект рішення був винесений на сайті, був висвітлений, тому в проект рішення вона була не включена. Ми пропонуємо включити 66 тисяч 105 гривень в дану сесію і прийняти ті кошти на виплату заробітної плати фахівця.
Тільки вчора надійшла субвенція, то Правильно?
Так, тільки вчора, так.
Тоді є пропозиція включити.
Рахунок відкритий. Ну, грошей сьогодні ще не було на рахунку, ну, але вже, думаю, до кінця дня гроші впадуть. Рахунок відкритий, наказ на розподілення коштів.
Тобто пропозиція включити дану субвенцію, щоб не переносити на наступну сесію. Хто за таку пропозицію? Дякую. Також при розгляді бюджетної комісії даного питання Олена Вячеславівна вносила пропозицію стосовно одного пункту, якщо я не помиляюсь, правильно?
Так.
Там є питання про виділення коштів на управління поліції стосовно ремонтних робіт. Надійшло клопотання, просять 300 тисяч для того, щоб привести у відповідність приміщення, в якому знаходиться поліція. Я прошу підтримати в першочерговому вигляді. Олена Вячеславівна вносить пропозицію зменшити суму до 100 тисяч. Ставлю на голосування пропозицію Олени Вячеславівни стосовно зменшення на 100 тисяч суми коштів, яка буде виділена для проведення ремонту. Правильно я озвучу, Олена Вячеславівна?
Так, оскільки ми вже, хочу сказати, оскільки ми ну, чули, що там був проведений капітальний ремонт в тому приміщенні, і зважаючи на те, ну, я так зрозуміла, пояснювали, що ми маємо врахувати, що в нас 3 роки не виділялися кошти на поліцію. Ну, ми зараз живемо в 24-му році і повинні врахувати цей рік, я так думаю. І, ну, і третє, що найбільше нас боліло, скільки ми звернень подавали в поліцію, і, ну, <laughs> робота поліції, так сказати, не в повній мірі нас задовільняє щодо тому, як вони сприяють нашій роботі.
Наших звернень.
То я думаю, 100 тисяч на цей рік, ну, я так пропоную, думаю, вистачить, бо не знаю, які там роботи ще треба зробити, але, ну, наскільки ми чули, що там, ну, я не знаю, ми тоді були в начальника, я не пам'ятаю, як тоді начальник прізвище було.
Закінчені.
Він довго не був, місяць чи скільки, чи більше трошки. То там саме розпочиналися роботи, і, ну, ми там часто були в поліції, ми бачили, що там роботи зроблені, ну, а куди там ще 300 тисяч, то або хай би начальник нам пояснив, чи як, ну, не знаю.
І вже закінчені.
Дивіться, можна я ще буквально репліку скажу? Дивіться, безпекова ситуація в громаді напряму залежить від роботи поліції. Зауважень від громадян стосовно роботи скажу мінімум. Ми, як селищна рада, також дуже часто звертаємося в поліцію для того, щоб нам вирішувати питання, які стосуються безпеки громадян і селищної ради, зокрема. Тому прошу підтримати в першій редакції, оскільки вважаю, що і до селищної ради як такої виникали раніше багато питань, але оскільки ми зараз працюємо, скажімо, стабілізували роботу і стараємося працювати трошки в іншому форматі, ніж ми працювали, тому прошу врахувати якби те, що я вам пробую донести. Будь ласка.
Ну, якщо ще, вибачте, так, я хочу почути, так, що там за робота.
Представник поліції ще хоче сказати також.
Перш за все, дуже приємно, що громада ожила, почала функціонувати. Ну, що рахується на рахунок звернень, то повірте, всі ваші звернення приймалися, де вносилися кримінальні провадження, то там досудове розслідування здійснюється слідчими, які підпорядкували до УМП, і контроль, який здійснює прокуратура. На ці моменти ми впливати не можемо. Там є слідчий, який процесуально незалежний, і він веде кримінальне провадження в межах Кримінально-процесуального кодексу. Він його мусить вести. Друге питання на рахунок ремонту. Можемо запросити вас всіх депутатів, можемо по черзі, в кого вийде прийти в Горохівський відділ поліції. Дійсно, було проведено капітальний ремонт. Ці кошти ми просимо, оскільки в нас ще висить борг 3 мільйони за даний ремонт. Ми ще його не оплатили. І ці кошти ми просимо на оплату того ремонту. До кінця року нам треба з ним розрахуватися. У зв'язку з тим, що в нас новостворений батальйон, який стоїть в нас на кордоні з волинських поліцейських, все фінансування йде на них. Їх скомплектували з нуля, техніка, амуніції і, ну, в общем, наш ремонт управління не покриває того, що кошти йдуть спрямовані на новостворений батальйон. Он Михайлович в курсі, там на даний час служить 7 наших працівників поліції, які несли тут службу. Вони щоденно охороняють кордон і заодно скажу вам за лист. Цей лист прийшов, того що нам необхідно, пишеться, не пишеться, щоб я нічого лишнього там.
Пишеться.
Ну, одним.